Історія циклічна, все повторюється. Пам'ятаєте цю тезу? Тож тепер, окидаючи поглядом минуле і сучасне, можемо сміливо сказати, що росіяни всі уроки світової історії прогуляли. І навіть свої окупантські рублі не можуть ввести в обіг на Херсонщині. До речі, нацисти під час Другої світової війни цей урок теж проходили, і в росіян вийшло так само погано, як і в них. Тож, поїхали! Вже не перший місяць Херсон розбурхує новина, що ось-ось національну валюту України замінить руський рубль. Замінить повністю, безповоротно, назавжди і ще десятки епітетів у цьому дусі. Але все не так оптимістично, як би того хотілося окупантам. Спочатку рубль хотіли ввести 1 квітня, потім 14 квітня, потім до 1 травня. Але банківські працівники відмовляються співпрацювати з росіянами. Наприкінці липня стало відомо, що всі три відділення окупаційного Промсвязьбанку в Херсоні не змогли повноцінно почати роботу. Це один із ключових банків Росії. Його внесли до списку санкцій США і від'єднали від системи SWIFT. Якщо відверто, херсонці до таких шарашкіних контор не звикли, тому нічого дивного. Росіяни примусово роздають рублі медикам, заявляючи, всіх, хто не погодиться, будуть вести на бесіду. Вилучають термінали у підприємців, а нещодавно один з головних колаборантів Херсона, а разом з тим головний міський божевільний Кіріл Стремоусов, заявив, що в нашій області будуть ходити виключно рублі. Як на це реагують херсонці? Банківські працівники відмовляються співпрацювати. Підприємці ховають термінали, аби покупці мали змогу розраховуватися карткою і в гривнях. А працівникам державних установ росіянам доводиться насильно впихувати рублеві фантики. Для України та Херсона такі потуги загарбника не є чимось новим. 80 років тому нацистська Німеччина також хотіла замінити гроші, але в них теж все пішло не так. У 1941 році німецькі війська увійшли на територію Радянського Союзу та почали не тільки військову, але й фінансову експансію. Головна роль у зміні грошового обігу відводилася Рейхсбанку. Ну, це як тепер Промсвязьбанк у росіян. Так от, спочатку Рейхсбанк випускав так звані військові або окупаційні марки за допомогою імперської кредитної каси. Відділення кас відкривали на всіх окупованих територіях, у тому числі й в Україні. Обмінний курс марки до радянського рубля був штучно завищений. І вартість валюти постійно стрибала на різних захоплених територіях. А це відкривало прекрасні можливості для спекулянтів. Нічого не нагадує? Росіяни встановили на Херсонщині штучний грошовий курс – 1,5 рубля за гривню. Але повернемося в Україну 1941 року. У перші місяці нацистської окупації товарно-грошові відносини просто перестали існувати. Їх замінив натуральний обмін, або, як кажуть в народі, бартер. І основною валютою стали не тільки харчові продукти, а й самогон. На нього вимінювали все – від хліба до м'ясних виробів, від одежі до шпалер, від ниток до швейних машин. Тепер це, до речі, сьогоднішній день Херсона.
Красно дякуємо росіянам за таку машину часу, але б краще вони із нею залишилися десь у Саратові. Але повернемось до нашого екскурсу. Чому так сталося в 1941 році? Німецька влада не наважувалась продовжувати офіційно використовувати радянські рублі, а необхідної кількості військових марок не встигли надрукувати. Але не минуло й місяця, як нацистам довелося все ж визнати радянську валюту законним оборотним засобом. Був встановлений курс, за яким одна рейхсмарка коштувала 10 рублів. В обігу на початок війни перебували банкноти номіналом 1, 3 і 5 рублів зразка 1938 року. Купюри номіналом від 10 рублів і вище називали червінцями. Окупантів не бентежило, що на купюрі в 3 рублі були зображені двоє червоноармійців, на 5 рублях радянський льотчик, а червінці всіх номіналів прикрашав портрет Леніна. Населення не сприймало рейхсмарок та неохоче обмінювало рублі, тому нацистам довелося знову міняти валюту. Вони ввели карбованці, гадаючи, що їх населення сприйматиме краще. Для Рейхскомісаріату України німецькі художники створювали нові купюри. На карбованцях зобразили дітей, селян, шахтарів, моряків та навіть лабораторних працівників. Під нову валюту навесні 42-го року створили Центральний емісійний банк України в Рівному. До обігу нові купюри потрапили 1 липня 42-го року. Обмінний курс карбованців щодо рубля встановлювався як один до одного. Усіх зобов'язали обміняти радянські рублі на карбованці до 25 липня 42-го року, але й тут в окупантів не вийшло. Населення знову не побігло стрімголов до обмінників. Всі ці маніпуляції призвели до оказії. В Україні почали ходити три валюти – рейхсмарка, радянський рубль та карбованець. Правда, рублем розраховувались тільки на чорному ринку, бо він став неофіційним. Але якщо згадати, що значна частина товарного ринку тоді була чорною, то обіг радянської валюти був доволі активним. І знову повертаємось до сучасного Херсона. Там навіть російські військові розраховувалися гривнями та ще й просили, аби продавчині давали їм місцеву продукцію, а не російську. Бачите, які перебірливі. Через враження людей ми можемо добре порівняти 1942 та 2022 роки. Никто ничего не понимает. Деньги ходят советские, немецкие и украинские, и за все вместе ничего нельзя купить. Задержали зарплату. И все в отчаянии от того, что под угрозой поездка за продуктами. Если сегодня не выдадут зарплату, значит, дело наше плохо. Це спогади киянки Ірини Хорошунової про гроші у липні 42-го року. А це коментар підприємця з Каховки у 2022 році. Однак рублі у нас не приживаються. У людей їх дуже мало. Ті, хто отримує разову матеріальну допомогу від окупантів в 10 тисяч рублів, одразу обмінюють її на гривні.
Підприємці, які ще торгують, воліють притримати свої рублі, щоб закупити на них товар у Криму. Багато хто взагалі не бажає приймати рублі, а ось гривню беруть охоче, але її на руках у людей стає все менше. І тут знову хочеться згадати про машину часу, яка перемістила Херсонщину в минуле на 80 років. У 1942-му купити щось на нові гроші було вкрай складно. 5 липня, неділя, день сонячний, жаркий. Я з Ганною були у городі. Ганна продала дві куриці за 170 карбованців, 10 яєць за 40 карбованців та табаку торбину по 20-15 карбованців за стакан. Але не купила нічого. Ботиночки ношені 300 карбованців, штани 300 карбованців, спідниця 600, пуд жита 350. Це рядки зі щоденника селянина із Переяслав-Хмельницького району Федора Михайленка 42-го року. А тепер згадаємо нинішні ціни в окупованому Херсоні. Шампунь коштує 600 гривень, а упаковка мила – 350. В 42-му році у цьому випадку рятував українців саме бартер. Селяни вимінювали молоко, м'ясо, яйця та іншу продукцію на одежу, побутові предмети. І, до речі, в 22-му році їм, на жаль, також доводиться вдаватися до обміну на окупованих територіях. В 43-му році курс карбованця почав стрімко падати, як щодо рейхсмарок, так і до рублів. Ті, хто отримував у цій валюті зарплату, прагнули якомога швидше її позбутися, бо радянська армія уже активно просувалася на захід. Місцеве населення розуміло, на звільнених територіях марки та карбованці – це просто папір з малюнками. Те саме розуміють і херсонці, тому відмовляються від рублів та продовжують і надалі використовувати гривню. Воюємо разом на усіх фронтах, зокрема на інформаційному. Тож підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтесь пропаганді і до зустрічі в українському Херсоні.